Коли я поступав на службу, я був в шоці, що нам видають такі каски, які ми в минулому вкладали свої зарплати, навушники.
Амуніція та спорядження військовослужбовців, яких ми забезпечуємо, одна з найкращих серед інших бригад. І не побоюсь цього слова, вона може конкурувати з такими підрозділами, як Д Ш В і штурмові війська.
Перед початком нашого завдання ми перевіряємо бійців, щоб у них була тут повна комплектація.
Тут ми займаємося підгонкою е, амуніції вже безпосередньо на полігоні. Е, людям роз'яснюємо, що до чого, що як має виглядати, що як має застосовуватись, що входить в обмундірування, яке, яким забезпечують особовий склад підрозділ.
Е, Р П С, броня, рюкзаки, каска, наушники.
Броня. Броня з е, комірцем, балістичний захист, кевларовий. Підсумки чотири штуки під магазини, чотири підсумки під гранати, е, сухарочка, аптечка, е, під дими і під, е, ви бачите на моєму бронежилеті, підсумок під радіостанцію, два підсумки, два підсумки під турнікети, захист лікті, коліна, взуття. Забезпечений загалом дуже гарно. Є все, окрім Абрамса і Байрактара.
Ну, воно все потрібно.